Вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей в очікуванні святкового дива. Наразі їх тут понад два десятки, від ясельного віку до підлітків. Зробити їх щасливішими допомагають меценати, студенти та учні шкіл, які разом із працівниками центру виступають посередниками між святим чудотворцем і малечею, котра чекає його з особливим нетерпінням.
Приходять і кажуть, і маленькі дітки особливо, що вони були чемні, що вони спали, що вони вчили вірш, приходять розказувати, які вони віршики вивчили, чи там пісеньку вивчили, чи колядку вивчили, просять іграшку, просять чоботи, хто не має, просять ляльку, просять солодощі, ну і просять подарувати маму.
Представники громадської організації спільними зусиллями тут уже не вперше. З багатьма дітьми встигли потоваришувати. Цього разу завітали зі святковим майстер-класом із декорування різдвяних свічок, а також солодощами і фруктами. Окрім того, активісти навідують містечко милосердя Святого Миколая. Його вихованців запросили на забави до дитячої кімнати одного з торгово-розважальних центрів міста. А школярів із соціально незахищених сімей до аквапарку і на льодову ковзанку, в театр ляльок і маєток Святого Миколая. Такі акції молодь проводить уже третій рік поспіль.
Все відбувається в рамках проекту «Місяць милосердя» до Дня Святого Миколая, який ми проводимо за підтримки депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка. Хочу сказати, що вже близько 200 дітей ми задіяли до цих заходів.
Попереду у малят, якими опікуються активісти громадської організації, відвідини кіно та облмуздрамтеатру, навчання плаванню в коледжі фізвиховання, а також екскурсія на завод із виготовлення іграшок. Підсумком проекту стане благодійний концерт у День Святого Миколая із казковою виставою, в якій задіяні 60 дітей. Стати глядачами цього дійства запросили 300 учнів і вихованців різноманітних навчальних закладів, притулків і сиротинців.